Дорогою додому ще жива. Пришкандибала збитими ногами. На полі колосків нема. Зібрала у рові засохлі трави. Змилосердися, Господи, за що? За що так тяжко нас караєш? За що дітей? За що? За що? За що? В сиру могилу заганяєш? В голодних злиднях, в мороці німім, без хліба, без крупи, без молока і меду. На смерть страшну нас кат на рік запропастив і винищив ганебно. Земля багата, щедрий чорнозем, тепер на груди нам лягає, ті, що живі, в страху тепер, бо один одного безсоромно з'їдають, дітей їдять, небіжчиків, мишей, бо з голоду їм розум відібрало. Та де там розум, як тепер, за колосок обсмиканий вбивають. Закрила очі. Сліз уже нема. Не сила навіть щось сказати. Та краще б доля на чужину завела, як мали ми отак сконати. А як ходити будете по цій землі, знищенникам пекельним нема прощі. Як жити будете, чи довгі ваші дні? Бо наші вже зійшли й запали очі.
Сперлась до призьби, бо забракло сил. В повітрі приторно солодким затягнуло. Так пахне смерть. Вона тепер не спить, танцює клята на кістках з косою, косить майбутнє наше вщент, вбиває і мордує, голодом морить, палить ще живцем, ламає, гне, товче, катує. Дихати важко, сили покидають. Змилосердися, Господи, благаю, дай сил, щоб вижити, а тих, хто вже пропав, візьми до раю. Притихло все, навіть не чути птиць. Ледве ступила на поріг ногою, закрила двері і впала до лілиць. Й тихесенько молилась Богу.